Про позицію планети Марс. Марс, знаходячись в знаці зодіака Лев, він дає активність Лев, це означає, ну, дітей, як я вже говорив. Також Лев означає значить, ну, якихось центральних людей, активність центральних людей, замахи на центральних людей, от як було вбито, не помню кого, якогось українського колишнього політика в Іспанії, по-моєму.
Як радника Януковича.
От, да, от, да, Марс в Леві, тобто удар по якимсь людям, які помітні, які на виду, і удари від таких людей. Марс в Леві буде до середини червня. Також це означає, що ті царі центральні, вони більш войовничі, більш агресивні. Тобто зараз під час Марса в Леві, значить, цар Путін більш агресивний, більш войовничий. Бо Марс означає агресивність, войовничість, Лев означає, ну, цар.
Мгм.
От, ну, в будь-якій країні президент, ну, Лев особливо означає диктаторів. От, тобто, якщо от, керівник диктаторського типу. Ну, а в війні Лев означає удари по відкритим місцевостям, або по центральним місцевостям, або по чомусь, ну, такому, що є новим. Ой, що є відкритим і центральним, вибачте, не того. Новий — це я про знак зодіака Овен знову подумав, бо я ж говорю, це означає нові якісь процеси, яких ще не було. Ну, і тобто ще можна зосередити увагу на Меркурії, що він знаходиться близько до планети Уран, точне з'єднання 25 числа, це означає з 23 по 27, і особливо 25, дуже несподівана інформація. Інформація, яку люди не очікують, ну, дійсно сенсаційна. Тобто, бо зараз сенсаційно про любу інформацію <laughs> говорять, от, і люди вже, ну, це слово, воно якби, ну, от зараз якраз буде сенсаційна інформація і дійсно така, яка, ну, в районі 25 числа доволі таки правдива, ну, скажімо так. А також іноді люди запитують, тобто люди запитують, і от робиш прогнози, кажуть, а це якісь хороші несподіванки чи погані несподіванки? От, на це питання є універсальна відповідь така, що всі планети, вони працюють в тому режимі, в якому людина їх заряджає. Зараз я філософію, ну, скажу таку астрологічну, ну, я це вроді говорив, але може хтось не чув. От, тобто, а іноді люди кажуть, а чому планети погано, от ви розказуєте і всюди щось погане, ну, від планет. Що це, ну, що це за жизнь така, типу, планети щось погане означають? Це тому, що людина заряджає, якщо якась планета для людини означає щось погане, ну не всі, а якась, то значить канал цієї планети людина заряджає сама поганою енергією.
Ну, тобто, наприклад, якщо від планети Марс у людини від її проходу йдуть проблеми, то це означає, що по життю людина в марсіанських ситуаціях сама себе некоректно поводить. Тобто грубить, хамить, наїжджає, значить, ненавидить дуже сильно і постійно, агресує, лізе в чужі справи, лізе, сує нос куди не треба. Ну і так далі, там можна по списку продовжувати. Якщо я по двом планетам просто приклад наведу, і далі на всі ми Сатурн, наприклад. Якщо Сатурн, от в когось, як тільки якісь з Сатурном пов'язані, в людини, значить, щось погане відбувається. Що це означає? Це означає, що канал Сатурна в людини загрязнен. Ну, назву це словом забруднений. Тобто, хоча там інші якісь слова, перекошений, можна сказати, викривлений або на низькому рівні якості, так можна сказати. Тобто людина не слухається правил, порушує там на красне світло світофора, а що тут такого, нікого ж нема, поїхала там кудись. Тобто не поважає кордони інших людей. Які кордони? Мені треба, значить, все, давай. Ну, не поважає кордони інших людей. Сатурн, значить, нема терпіння, усідчивості, бросає справу на півшляху. Ну і так далі. Тобто, коротше, людина щось робить таке, що вона робить канал Сатурна, ну, недружелюбним, ну, якби до себе. А Сатурн, він випромінює енергію во всіх діапазонах. Але людина із цього всього діапазону сприймає в тому діапазоні, на якому вона працює. Ну, можна це порівняти, як, значить, якийсь там Київ віщає, значить, там 120 каналів телевидения, але людина сприймає тот канал, який вона дивиться. Ну, вот. А вона любить фільми ужасів дивитись. І каже, що таке, блін, одні фільми ужасів? Ну, сил вже немає. Що робити? Ну от, що робити з астрологічної філософії, то есть відповідь таке, ну, як в астрології це називається, проработка планет. Ну, а якщо на психологічній мові, то самовдосконалення по різним, ну, по різним каналам, по каналам різних, ну, тобто в різних, якби, в різних сферах. Ви дивитеся астрологічні прогнози і для вас справджується, ну, тільки щось погане, ну, це значить, що треба самовдосконалюватися. Чому саме зараз я це говорю? Бо знак зодіака Овен, в який же зайшов Нептун на всередині весни, і в який Сатурн заходить, Овен означає особистість, і Овен означає про себе.
Тому під час планет в Овнах, Сатурна особливо, це означає час для самовдосконалення, ну, роботи над собою, значить, і, ну, якогось особистого росту. Ну, і це про особистість, ну, в принципі, от знак зодіака Овен. Тому перспективно і космічні енергії вам будуть допомагати от в найближчі там 2 роки, 2,5, поки Сатурн в Овні, покращити свої якісь характеристики, а внаслідок цього і енергії, які ви будете сприймати від планет, вони вам будуть більш хороші.
І я думаю, що можна звернутися до вас за консультацією, да, і щоб пропрацювати ці планети, які планети в негативі в тебе, які в позитиві.
Так, в форматі астрологічної консультації це, ну, да, я дякую вам за можливість сказати рекламне слово, я зараз це скажу, але хочу сказати, що можна без всякої астрології, без нічого, тобто, ну, бо інструментів для самовдосконалення, які хочеш, і в яких хочеш сферах, і в психології, і в виробничій практиці, ідеш на завод, і там, ну, від тебе щось требують, там, дисципліни, терпіння, там, поваги до іншої людини, і так, ну, коротше, просто само життя, воно, ну, і є от цим вчителем, ну, якби так. Всякі вже там астрології, психології, проче, це вже, ну, окей, може комусь от краще так, ну, якби так.
Ні, ну коли, наприклад, людині потрібен якийсь поштовх, якесь, щоб хтось вказав там направлення певне, бо ти не можеш там вирішити, з чого тобі почати.
Да. Да, в мене, тобто, є, ну, на даний момент три формати на цю тему.
Тому
Перший формат, що я от можу робити для людей, це астрологічні консультації, це імпульс от такий один, як волшебный пендель в нужном направлении. До речі, смысл Овна якраз волшебный пендель в нужном направлении. От теж можна цю трактовку сказати. Бо це, ну, імпульсна така штука, вона, ну, це не як психологічні сесії, яких там треба пройти декілька, а зазвичай вона одна, там в рік, або в 3 роки, або в півроку. Ну, вот. Вас в консультації астролог дивиться, якщо краще, людині підказує. От, потім в мене є формат астрологічні заняття, тобто школа астрології. Школа астрології – це, з одного боку, вроді це вивчати астрологію, але там же люди займаються самовдосконаленням, тобто проработкою цих якостей якихось своїх, дивляться, і в чому там цінність, що я не нав'язую, типу кажу, тобі треба там стати, а людина сама дивиться по своїм планетам, ну і вирішує, що вона готова зараз, ну, з собою зробити, ну, виходячи там з того. От. І третій є формат – це духовний розвиток. Духовний розвиток – це те саме не за допомогою астрології, а за допомогою йоги, Йоги, теософії – це кому більше подобається духовний розвиток, езотеричне, щось містичне, медитації, ну, якби такий стиль. Тобто тому я і, значить, ну, от займаюся на даний момент трьома такими напрямками. В планах в мене ще додати щось суто научного, такого психологічного, але внаслідок війни ще до цього руки не дійшли. Ну, можливо, у майбутньому мрію, що дійдуть.
От вам якраз Овен, якраз поштовх до нового.
Це точно, да.
Саме час зайнятися цим.
Да. Тому, кого цікавить навчання по астрології або духовному розвитку, або астрологічні консультації, дякую за можливість прорекламувати. Звертайтесь, будь ласка, з задоволенням з вами попрацюю.
Ще хотіла у вас спитати. Зараз розганяється тема мобілізації знову, що посилиться мобілізація в Україні. Як ви це бачите? Це дійсно так? Чи це просто...
Значить, я, ну, не встигаю обробляти всі новини, тому якісно дуже я не можу на всі питання відповісти. І я б от що хотів сказати з цього приводу. Оскільки в червні я очікую радикально нових подій, але той стиль, в якому ви це говорите, це типу як те, що було, ну і далі воно буде. Але от астрологічно це не так. Буде щось нове, вообще такого, що не було. Бо він означає щось нове, нова концепція, якої вообще поки що не було. От. Тому я би просив от найближчий час людей набратися терпіння і, ну, просто бачити, от, що воно нове буде відбуватися, бо всього точно не вгадаєш. Чому? Бо це треба мати якусь інсайдерську інформацію, щоб розуміти, що готовиться радикально нове. Бо я такої, ну, якби не маю. Я, ну, в своїх прогнозах все ж таки стою на такій більш юпітеріансько-оптимістичній позиції. Я вважаю, що Сатурн в Овні призведе до, як він призвів до обмеління Дніпра, як я говорю, так само він призведе в Овні, в Рибах до обміління Дніпра, а в Овні, я вважаю, він приведе до обміління військової енергії, ну, скажімо так. От, Сатурн означає серйозність, і люди кажуть, так ви ж дивіться, як от мілітаризуються, ну, якби інші країни. Так, вони мілітаризуються, але от Сатурн зайде в Овен, і вони почнуть мілітаризуватися в стилі Сатурна. А стиль Сатурна – це повільно, на перспективу, в холодному стилі. Ну, наприклад, символ Сатурна, окрім обмеження і обміління, символ його холодильник. От мороз, типу, підморозка, якби так. От, до речі, от з холодом, з температурою цієї весни, бачите, йде якась странна така ситуація з температурою. От іноді астрологічні енергії, вони не тільки в житті людей, а й в погоді проявляються. Я вважаю, це теж від переходу Сатурна. Оцей холод, то холод, то тепло, бо він закінчує один знак, переходить в інший. І виходить такий, ну, якийсь, Ну, енергії нестабільні, ну, якби так. Тому я не знаю точної відповіді на ваше питання.
На вихідні взагалі шторми.
Я схильний більше до оптимістичного, ну, моделі прогнозу. Але, ну, давайте просто подивимось, що буде в червні, там буде принципово нове, і самі все побачимо. Ну, якби так.